Ну, тут думки дійсно розділилися. Хтось каже, що тут може бути якась змова між Пригожиним та російською владою. Хтось каже про те, що дійсно міг бути заколот. Взагалі складається таке враження, що Пригожин сам не очікував, що він настільки близько до Москви підійде, і просто в останній момент зрозумів, що його ніхто не зупиняє, і вирішив розвернутися. Ваші думки стосовно цього всього і наслідків тієї події, чи вони будуть? От знаєте, я зараз дуже багато поширена є така популярна думка, що так чи інакше, але режим вже не той, що був, наприклад, позавчора вдень чи зранку.
Ну, ми безумовно бачили тільки перший акт, початок, скажімо, дуже довгого процесу, через який пройде Російська Федерація. Цей процес буде для них дуже кривавим і дуже болісним. Що стосується версій, чому це відбулося, ну я не відкидаю відразу версію про якусь співпрацю чи попередню домовленість безпосередньо з Путіним, тому що це виглядало таким чином, що саме Путін і деякі представники його найближчого оточення дійсно до цього не були готові. Вони були розгублені, вони не знали, що робити, вони не знали, як на це реагувати, не було ніяких методичок пропагандистам, вони не знали, як це коментувати. Олігархи, вони масово почали виїжджати з Москви, вилітати, це було дуже добре помітно. Але те, що за Пригожиним стояла певна група людей, яка входить в оточення Путіна, це також, я думаю, вже зараз нікого не викликає якихось сумнівів. І взагалі цей так званий заколот, він переслідував дві мети. Перша мета, вона була пов'язана виключно з Пригожиним, це бажання його зберегти владу, зберегти якимось чином вплив, нагадати десь про себе, оскільки він втратив будь-яку комунікацію вже, мабуть, з президентом, можливість там донести якусь свою позицію. І він через певне запаморочення від успіхів і там, ну, переоцінювання своєї ролі вирішив от здійснити такий крок, до якого він дійсно планувався, ну, готувався точніше, це було помітно, що це не з кондачка, як кажуть, на Росії відбулося, а вони, в принципі, ну, до цього певний період часу готувалися. Але друга мета, вона була більш, скажімо, важливіша, і це мета вже не стільки Пригожина, стільки тих людей, які за ним стоять. Фактично цим заколотом, спробою цього заколоту, всім так званим російським елітам, всій вертикалі, всьому державному апарату продемонстрували, що Путін вже не той, яким він був раніше, що в нього немає такого впливу, до нього немає поваги, практично зник страх перед Путіним. До речі, ще в 22-му році деякі експерти, соціологи на Росії відзначали, що вони опитували багатьох представників органів влади, ну таке анонімне було опитування, і вони казали, що в них поваги вже роки три немає до Путіна, але залишається такий тваринний страх. Зараз цей і страх зник, тому що вони побачили, що король і, в принципі, Путін не здатний приймати якісь рішення жорсткі, які він приймав раніше. І, відповідно, це сигнал для оцих так званих еліт, що треба шукати когось іншого, шукати наступника і реально обдумувати оцей транзит влади, про який на Росії давно говорили. Те, що там з'явилася персона, отак, от знаєте, типу з нізвідки Олексія Дюміна, який є губернатором Тульської області, це не просто так.
Так. Слухайте, але ми ще вчора про нього, до речі, згадували.
Знаєте чому? Тому що,
Так, я так розумію, це непроста людина, яка тут теж не останню роль в цих подіях відіграла.
дивіться, ця людина кілька років назад була одним з основних кандидатів на так званий транзит влади. Про це дуже багато говорили. Він був особистим охоронцем Путіна, він має відношення до силових структур, але тоді вирішили, що
Так, Ігорю, вибачте, я просто так глядачам скажу, що це чинний губернатор Тульської області Олексій Дюмін, зараз про нього йдеться.
так, а потім вирішили, що він ще не готовий, йому треба набратися досвіду, і відправили його в Тульську область. Він спочатку був там тимчасово виконуючим обов'язки, потім став губернатором. Ну, тобто людина пішла на посаду, на яку призначили. Після початку широкомасштабної війни проти України Путін, скоріш за все, відмовився від так званого цього транзиту, до якого готувалися. Там були різні сценарії, з Патрушевим там пов'язані і так далі, але він вирішив, що війна, в принципі, дає йому можливість і бажання, мабуть, да, вже залишитися у влади до кінця. От поки його там не винесуть куди, в мавзолей, не в мавзолей, не знаю. Я думаю, що його просто на смітник вже винесуть і відразу викинуть, але він збирається ці роки, такі йому там залишилося, ще царювати. І оця історія з Пригожином, тему цього наступника, як на Росії кажуть, операція «Преемник», да, вона знову актуалізувала цю тему, тому що коли витягують цю людину, людина спілкується з Пригожиним, а там вже з'являється зараз інформація, що вони комунікували по певним лініям. Цей Дюмін має відношення до тих ФСБшників, які можуть стояти за Пригожином. Отут вже пазли почали складатися.
Взагалі, так, він виглядає людиною, до речі, достатньо близькою до Пригожина взагалі.
І до Путіна. Тут, розумієте, він з одного боку,
І до Путіна, така рівновіддалена така.
він зрозумілий для Путіна. Путіну може все це подати, що дивіться, ну це ж не син Патрушева, про якого говорили, а це людина ваша. І от дивіться, він може поступово вас там десь міняти, гарантувати і так далі. А от така історія з заколотом, вона просто підштовхнула до цього. Чому? Тому що у Путіна забрали останнє, що в нього було. Я думаю, що він це все не зрозумів до сьогоднішнього дня. Це залишки тієї поваги і страху, які перед ним були. У всіх так званих російських еліт. Ну що зробив Путін? Він спочатку кілька годин не виступав, потім зник, потім зробив дивну заяву, не назвавши прізвище Пригожина.
Зник, <laughs> він зник просто.
Ну слухайте, ну це ж виглядає як просто клоунада. Зранку ми відкриваємо кримінальні справи, ввечері закриваємо. Під особисті гарантії Путіна Пригожин їде типу в Білорусь. З'являється Лукашенко в якості ширми, але Лукашенко використав ситуацію для себе просто максимально, да, отримав всі можливі дивіденди. І йому там Соловйов, ну це ж ідіот просто, вибачте, він навіть не розуміє, що він говорить, але хай говорить. Він каже, йому треба Нобелівську премію миру.
Він сам розписується, що в них недієздатна держава, що вони змушені залучати президента країни, якого вони зневажають, і країну,
Самопроголошеного президента країни, яка фактично під окупацією Росії зараз знаходиться.
так, якого вони зневажають. Так, вважають його васалом, вважають його дурником отам з білоруських лісів, який приїжджає і клянчить у них гроші. І тут він розказує, що він врятував Росію від громадянської війни. Ну це ж вже ж деградація остаточна всіх державних інституцій, які є на Росії. І Путін в цій ситуації...
Ну, пане Ігорю, так, пане Ігорю, ну але так, вибачте, знову вас перебиваю, але ну тут щонайменше Лукашенка свої амбіції миротворця, я сподіваюся, зрештою, вже задовільнив.
Да, ні, слухайте, він заробив, він отримає тепер ще додатково гроші з Росії. Пригожин якийсь час, якщо буде в Білорусі, Лукашенко ще буде мати відношення до оборудок Вагнера в Африці і в Сирії. Він свого не упустить, це треба розуміти. Але домовлявся не він, домовлявся Дюмін. Кажуть, що прізвище Лукашенко з'явилося тільки тому, що Пригожин сказав, я буду говорити тільки з першою особою. Йому сказали, ну дивіться, з Путіним ти не будеш говорити, а Лукашенко підійде, також ж президент. Він каже, окей, хай буде.
Президент.
Да, окей, хай буде. І отак от з'явився Лукашенко, але домовлявся про все Дюмін. І це так виглядає, що Путіна просто підштовхнули, показали всім іншим, що ну досить думати про якісь там, знаєте, перевибори. Треба вже поступово систему якось міняти. І дивіться, це насправді не є для нас не добре, не погане, тому що ті люди, які стоять за цим заколотом, вони такі ж шовіністи, нацисти, рашисти, і вони точно так же ненавидять Україну. Єдине, що коли вони почнуть гристися, тобто це от другий акт вже буде початок боротьби за цю владу. Коли вони почнуть гристися, в них, звичайно, менше сили, ресурсів буде залишатися на Україну, а нам просто, ну, робити своє, їх вибивати, виганяти і завершувати війну перемогою.
Ну так, тобто оця нова фігура на цій шахівниці Дюмін, він насправді досить багато на свої місця в цій історії розставив, коли з'явився.
Ну, дивіться, ми ще подивимося, що з ним трапиться далі, бо чутки, які ходять сьогодні зранку на Росії, що він міністр оборони.
З Дюмінем чи з Пригожиним, бо там про всіх думаю.
Ні, що він міністр оборони. Пригожина, до речі, можуть вже повністю списати. Тому що, судячи з усього, його також певною мірою розіграли. Йому, ну, розіграли як карту, да? І йому треба думати зараз, як взагалі зберегти життя. Тому що, в принципі, ну, Путін та людина така, яка вже ніколи з Пригожиним не захоче спілкуватися, якось же ж захоче помститися. Це ж характерно для боягузів. Тобі в обличчя плюнули, а ти, значить, там відсидишся, а потім, якби, знаєте, вночі там в спину встромиш там ножа, щоб помститися. Тому Пригожин зараз буде думати про своє виживання, але він і заколот почав, тому що, скоріш за все, відчув, що його зараз фізично просто тупо приберуть.
І там знов-таки одна з версій, в нього було там порізане обличчя, що типу на нього був замах, і це стало для нього якби останньою краплею. От в цьому плані він вирішив там піти на таке загострення. Але він не головна фігура, і ті, хто там розказує, що він ледь не майбутній президент Росії, ну слухайте, це ж треба просто розуміти, які там розклади. Він має певний вплив, він його навіть зараз зберігає, він може і мріє повернутися ще в публічну політику Росії, але це він може зробити лише тоді, коли вже Путіна при владі не буде.
Ну, буде такий собі на майбутнє у екзилі якийсь, умовно, кандидат на владу, так?
<laughs> Дивіться, якщо туди не з'являться хлопці з таким, знаєте, топориком для льоду, як Троцького вбили в Мексиці, от може бути така історія тільки з Пригожиним.
Ну, знаєте, він любить кувалди, то чому б і, власне, ні. А так, до речі, якщо говорити взагалі про те, що зараз відбувається, ситуація насправді з Пригожиним все зрозуміло, але ситуація тривожна. По-перше, тут ГУР повідомляє про те, що і ЗАЕС вже фактично є сценарій цього теракту, там залишається, я так розумію, буквально дати наказ, вже все вони підготували. І при цьому також з'являється новина про те, що НАТО пішло на контакти з цим Міннападу Російської Федерації. Представники Альянсу говорили, зокрема, з Сергієм Шойгу. Він ще продовжує перебувати на посаді міністра нападу Росії. І такий крок був вимушений, мовляв, є ризики повного хаосу у Москві і загроза ядерній ескалації. РФ має майже 1500 ядерних боєголовок, готових до негайного застосування. Про це повідомили італійське видання «Ла Репабліка». Мета розмови у створенні мережі, яка захистить від можливого стрімкого розвитку подій. Шойгу вважається найнадійнішим співрозмовником, йдеться у статті. Після мирної угоди з Пригожиним і введення його найманців тривога не припиняється. Вагнерівці мають повернутися в ці польові табори, я так розумію, ці тилові, яких називає Пригожин, де вони і перебували. А загалом, дійсно, ця вся історія з цим походом, вона майже одразу поставила питання ядерної зброї на Росії, в чиїх руках вона може опинитися, як це все може закінчитися. Ситуація дійсно була достатньо серйозна. Що можна сказати станом на зараз стосовно от цих всіх заяв, цього, зокрема, контакту? І тут знову ж таки з'являється інформація про те, що Шойгу можуть замінити на посаді на іншу людину.
Ну, його, до речі, замінять в межах, принаймні, тієї інституційної системи, яка є на Росії. Тому зрозуміло, що людина, яка прийде замість, ну, на цю людину також будуть якісь виходи, якщо буде така термінова необхідність. Тому історію окремо там з ядерною зброєю на Росії ми поки що можемо відкласти, оскільки Путін владу втримав, ситуація якось там для них стабілізувалася, і принаймні всередині країни вони один одного бомбами кидатися не почнуть. Але от ситуація з Запорізькою атомною електростанцією, вона, звісно, дуже сильно хвилює, і Ну, нам треба на це максимально звертати увагу. Ну, хтось каже, що це якийсь, знаєте, там розгон паніки або ще якісь речі, але це якраз та ситуація, коли краще говорити більше і привертати увагу, ніж ігнорувати реальну загрозу. Тим більше, що спочатку була заява президента, але ну, про те, що там критична ситуація, зараз з'явилося велике інтерв'ю з чіткими меседжами вже від начальника головного управління розвідки України. Тобто це вже рівень безпосередньо практичної інформації, яка є у нашій розвідки, і про це було заявлено, ну, в поважному виданні. Тому я думаю, що ця тема повинна бути центральною в найближчі, ну, мінімум кілька тижнів, оскільки ризик саме знаєте, якоїсь провокації чи аварії рукотворної на ЗАЕС, він залишається високим. І об'єктивно, ну, це страшно, звичайно, звучить, але це дуже вигідно і навіть певною мірою потрібно Російській Федерації, тому що вони цією історією можуть для себе, принаймні короткотерміново, вбити багатьох зайців. Ну, створити таку ситуацію, коли ну, дійсно світ буде шокований, почнуться розмови про необхідність замирення. Путіну при цьому плювати абсолютно, що там може потрапити щось на територію Росії або інших країн, він на це абсолютно не звертає увагу. А на фоні того, що в нього відбулося в Росії, в нього це бажання може тільки посилитися, тому що йому треба буде якийсь акт зараз, щоб, знаєте, як в його розумінні, максимально зв'язати кров'ю всіх тих, хто довкола нього знаходиться і хто має також пряме відношення до тієї агресивної війни, і яку вони ведуть безпосередньо проти України. Тому я думаю, що ця тема, вона повинна бути зараз головною. І що найголовніше в цій історії, не те, що ми просто про це заявляємо, ми то розуміємо ступінь небезпеки. Тут найбільш цікаво для нас є реакція наших партнерів. Вона поки що дуже стримана. Вони посилаються на те, що в них поки немає достатніх даних або таких, знаєте, 100% даних про те, що Росія може на це піти, але краще тут діяти превентивно, і було б непогано, щоб була якась заява від наших партнерів, а що буде конкретно з Російською Федерацією, якщо вони все ж таки наважаться на подібні кроки. І це повинно бути не просто, знаєте, якісь там розповідь про занепокоєння, а конкретний план з конкретними кроками, як Росія за це буде покарана і до чого це призведе.
А те, що вчора відбувалося, зокрема, і якщо про ці діалоги, які відбулися, я так розумію, там не лише про Шойгу, також про йдеться там з дуже великою ймовірністю також і розвідки між собою спілкувалися. Зараз якось ця зміниться тема з використанням ядерної зброї, чи про це зарано говорити?
Дивіться, ми поки що знаємо, що вони спілкувалися виключно в контексті оцього заколоту. Це важливо.
Відбутися, тому що така велика країна, як Росія, з такими запасами ядерної зброї, ну це потенційна небезпека в випадку внутрішнього конфлікту. Але отут є шанс, що, поспілкувавшись на цю тему, можливо, цими ж каналами вони піднімуть, це не обов'язково може бути публічно, вони піднімуть тему якраз от провокації на ЗАЕС. Але знов-таки, це повинна бути не просто консультація і узгодження якихось позицій, а це повинна бути жорстка заява, щоб вони навіть про це не думали і цього не планували. Оце важливий дуже момент. Чи буде це? Я думаю, що ми дуже скоро це дізнаємося, оскільки, я ще раз повторюся, от після цього заколоту, так званого, ризик не те, що зменшився, він навіть певною мірою збільшився.
Але от знаєте, тут достатньо цікавою є, зокрема, позиція однієї країни. Я так розумію, ну от зараз США ми вже побачили більш-менш реакцію. Так, дуже багато країн достатньо цікавих заяв було, зокрема від Ірану було цікаво почути, що вони теж там не лізуть у внутрішні справи Росії. Але Китаї вдалося здивувати вчора, як ви вважаєте, Росію?
Я думаю, що Китай не те, що був здивований, він певною мірою був шокований. Я поясню, чому. Вони прекрасно знають про реальну ситуацію на Росії. Ну, вони це знають, да, в значній мірі, як, в принципі, і західні країни, які знали, там, ви говорили, да, знали про підготовку цього заколоту там, і так далі. Але Китай зараз в такій ситуації, що вони не готові поки що, з огляду на свої ресурси і можливості, брати від Росії стільки, скільки вони хочуть взяти. Я маю на увазі конкретно території. Тобто не якісь там економічні взаємовідносини. Вони розуміють прекрасно, що теоретично режим може там хитнутися, початися якийсь громадянський конфлікт. Для них це буде шансом, щоб претендувати на повернення тих територій, які були відторгнуті від Китаю, за результатами там різних договорів, починаючи ще з 17 століття, які вони вважають відповідно своїми, але вони просто поки не бачать достатніх ресурсів військово-політичних в першу чергу, які б дозволили їм це зробити. Тому вони дуже уважно спостерігають, але, мабуть, десь сподіваються, щоб цей внутрішній конфлікт і розвал на Росії почався трошки пізніше, коли вони краще будуть готові. Але з іншого боку, це їм дасть можливість ще більше викручувати руки росіянам з точки зору співпраці, оскільки вони розуміють, що тепер взагалі нема буде куди діватися, і Путін, ну, він заручником певною мірою стає оцієї ситуації, як серед внутрішніх еліт, скажімо так званих, да, так і серед зовнішніх. Ну і з іншого боку, я думаю, зараз буде дуже показовим посилення деяких контактів між Китаєм і Російською Федерацією, але не з Путіним, а з якимись, можливо, новими обличчями, які почнуть з'являтися в його оточенні. Після візиту Сі Цзіньпіня вони окремо і під час візиту, і потім під час візиту урядовців Росії в Китай, да, вони спеціально спілкувалися із олігархами і представниками уряду і з тим же Мішустіним, який по конституції, важливий дуже момент, повинен стати виконуючим обов'язки президента, якщо з Путіним щось відбудеться. Тобто вони певний кастинг такий проводять. От якщо там з'явиться прізвище Дюміна, про якого ми говорили, і почнуться з'являтися якісь там заяви про те, що китайські представники якось з ним на якихось майданчиках спілкувалися, ну це буде дуже промовистий факт і дуже промовиста ініціатива.
Власне, чому я про Китай питаю? Бо я так розумію, що тут взагалі це не останній аргумент для Путіна у питанні ядерної зброї, зокрема.
Ну, Путін, звичайно, знає, як вони поставляться до можливого використання ядерної зброї, але тут же в чому цинізм і жахливість ситуації. Путін не збирається поки що кидати саме ядерну бомбу, розумієте? Тому що, ну, воно це недоцільно з точки зору там тактики. А от теракт на Запорізькій атомній електростанції, взагалі на атомній станції, це ж трошки інша історія. І тут можна пошукати якісь аргументи для китайців і сказати: я вам обіцяв не використовувати ядерну зброю, я її не використав. Це взагалі українці зробили. Або англосакси. Ну, вони ж будуть це розказувати, що це не вони. Скажуть, що це обстрілювали Збройні сили України, це вони спричинили цю катастрофу. Формально Китаю не буде чого йому пред'явити, да, як кажуть на Росії, тому що він та не використовував ядерну зброю. Може, він на цьому фоні ще й скаже, ми не будемо її розміщувати в Білорусі, ми тут подумали і вирішили від цього відмовитися. Такий типу жест доброї волі. Але нам же ж від цього легше не стане, тому що це трошки просто різні історії. От іноді, знаєте, окремі там політики, вони не звертають, на відміну, до речі, від журналістів і експертів, і це якраз недолік політиків, вони не звертають увагу на такі нюанси в словах. А вони важливі, тому що ми не будемо використовувати ядерну зброю, абсолютно ж не означає, що вони зроблять якусь іншу ядерну катастрофу без використання цієї зброї. І отут для Росії, на жаль, є певний простір для маневру з Китаєм, і вони цей простір можуть використати. Якщо, звичайно, там не були ще якісь домовленості, про які ми не знаємо, і під час яких Китай сказав, що і в тому числі взагалі якісь ядерні катастрофи рукотворні також є недопустимими, непропустимими. Але публічно Китай, на жаль, от саме про це не говорив. Публічно він казав неможливість використання ядерної зброї. Якщо от зараз з'явиться заява Китая, можливо, ми там зберемо чергове засідання Радбезу ООН, це було правильно зараз на фоні всього цього, чи там Штати зберуть, чи якась інша країна, і Китай скаже, і провокації, в тому числі на якихось там ядерних об'єктах, хай вони скажуть, от дві сторони закликаємо
Чи, наприклад, так, створення радіаційної небезпеки, чи якось отак, так сформулювати це все.
радіаційної небезпеки. Хай вони при цьому скажуть, ми закликаємо обидві сторони, там, ну вони ж будуть це говорити, ми це розуміємо. Але якщо конкретно це прозвучить, оце буде сигнал Росії. Поки що, на жаль, такої конкретики саме Запорізької атомної там станції взагалі не було.
Так, зрозуміло. Ну що ж, Китаю подарували безкоштовну пораду. Ми з вами будемо, звичайно, що сподіватися на те, що все обійдеться, але Ситуація дійсно достатньо є тривожною і неприємною. Ігор, дякую за те, що до нас ви долучилися. Вас же мушу відпускати. Кажу вам до нових зустрічей в нашому ефірі. Друзі, нагадую, Ігор Рейтерович до нас долучився.